Десь між Києвом та Чернігівщиною на трасі Ейч двадцять сім назустріч своїй долі їхала родина – батько, мати і маленький чотирирічний хлопчик на задньому сидінні. Вони не знали, що цей день стане їхнім останнім. Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». Він про справжні злочини, які потрясли Україну. І сьогодні історія про родину Череванів з Києва. І вона не залишить вас байдужими. Микола Черевань, йому тридцять років, його дружина Вікторія, їй двадцять вісім років, родом з Чернігівщини, бухгалтер за фахом, і їхній син Богдан, чотирирічний хлопчик, який тільки-но почав пізнавати світ. Микола займався справою, яка годувала його сім'ю. Він був перекупником автомобілів. За останні роки він навчився розбиратися в машинах, міг привезти гарне авто з-за кордону під замовлення. Машини бізнес-класу, надійні, перевірені. Його клієнти були задоволені, бо Микола працював чесно. Якщо щось йшло не так, якщо машина ламалася, він забирав її назад і повертав гроші. Такими були його принципи. У ті весняні дні дві тисячі двадцять третього року він шукав чергову машину. І ось у мережі з'явилося оголошення «Автомобіль на продаж». Місце десь під Меною на Чернігівщині. Микола зв'язався з продавцем, вони поговорили телефоном кілька разів, домовилися про зустріч. чотирнадцяте травня. Неробоча заправка на в'їзді в Мену з боку Чернігова. Микола вирішив поїхати з родиною. Вікторія мала водійське посвідчення, тож якщо вони купуватимуть машину, вона могла повернутися на одній з автівок. Звичайний сімейний план – поїхати подивитися машину, може купити її, завітати до рідних, що може піти не так. тринадцятого травня у суботу ввечері близько десятої Вікторія востаннє спілкувалася зі своєю кумою Марією Закалюжною. Вони були дуже близькі. Марія – хрещена мама маленького Богдана. Їхня дружба була щирою, теплою. Незадовго до цього Вікторія вишила для Марії вишиванку. Особливий подарунок, зроблений з любов'ю, власними руками. Марія подарувала Вікторії цю вишиванку на Великдень. Вони провели той день разом, сміялися, раділи життю. Марія потім напише: це був день, наповнений радістю, сміхом і теплом. А потім були ще кілька зустрічей, але це був наш останній цілий день. Через місяць їх не стало. Наступного дня, чотирнадцятого травня о чотирнадцятій тридцять три, Вікторія востаннє вийшла на зв'язок. Розмовляла зі своєю рідною сестрою Валентиною. Сказала, що вони їдуть дивитися машину, що все добре, а потім... Потім її телефон вимкнувся. Коли за кілька годин Марія та рідні намагалися додзвонитися, відповіді не було. Телефони не відповідали ні Вікторії, ні Миколи. Сім'я зникла. А тим часом, поки Черевані їхали своєю синьою Маздою з Києва на Чернігівщину, Інші люди готували для них зустріч. Святослав Гончаров, двадцять два роки, старший лейтенант, який з березня дві тисячі двадцять другого року проходив службу в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. У дві тисячі сімнадцятому році, коли йому було лише шістнадцять, Гончарова притягли до відповідальності за хуліганство і не за звичайну бійку. Згідно з ухвалою Соснинського суду, він знущався з учня Чорнотицької школи. Суд тоді закрив справу, оголосивши усне зауваження. Хлопець був неповнолітнім, але це було лише початком. В травні дві тисячі двадцять третього року він створив банду. До неї увійшли його друзі Олександр Черниченко, двадцять сім років, з села Рудня Корюківського району. У юності він боровся з онкологією, і все село збирало на нього гроші. Його врятували. Після цього він жив тихо, займався ремонтами. Ніхто не міг подумати, що він здатний на таке. І Альона Ярмола, двадцятирічна дівчина з Сосниці. У неї була інвалідність, відсутність однієї нирки та проблеми з кістками. Вчилася в бухгалтерському технікумі, але до роботи не дійшла. Мати працювала бухгалтеркою в пекарні, а батько ремонтував автівки. Це була звичайна родина. Але Альона була дівчиною загиблого друга Гончарова, і коли він запропонував їй заробити, вона погодилася. План був простий і жахливий. Гончаров озброївся, автомат Калашникова, А К сімдесят чотири, мисливська гвинтівка, навіть гранатомет, понад п'ятсот бойових патронів. Це був не просто грабунок, це була справжня військова операція. Спочатку вони спробували інший метод. тринадцятого травня ввечері трійця поїхала на дорогу біля села Хлоп'яники. Гончаров завалив дорогу гіллям, щоб змусити машини зупинитися. Черниченко та Ярмола сиділи в кущах і телефоном повідомляли ватажка, які автомобілі наближаються. Вони просиділи до одинадцятої вечора, але жодна машина не зупинилася, всі об'їжджали перепону. Тож перший план провалився. Тоді Гончаров вигадав щось інше. Він створив фейкове оголошення про продаж автомобіля, якого насправді не існувало, і почав шукати жертву. Микола Черевань відгукнувся. Вони поговорили телефоном кілька разів. Гончаров був ввічливим, говорив про деталі машини, про ціну. Домовилися зустрітися чотирнадцятого травня на заправці під Меною. Гончаров навіть виїжджав раніше, оглядав місцевість, обирав, де саме це станеться, де він закопає тіла, куди відтягне машину, щоб її спалити. Все було сплановано до найменших деталей.
чотирнадцятого травня зранку Альона Ярмола приїхала до Гончарова в Чорнотичі на батьківському Ауді. Він узяв автомат, потім вони поїхали в Рудню за Черниченком. Той прихопив з собою лопату. Вони знали, навіщо їм лопата. На в'їзді в Мену вони замінили номерні знаки на автомобілі, а потім поїхали на зустріч з родиною Череванів. Працівниця заправки на в'їзді до мене бачила їх. Синя Мазда зупинилася, з неї вийшов чоловік, жінка, на задньому сидінні сидів маленький хлопчик. Вони чекали на когось. Потім під'їхало Ауді, вони поговорили і поїхали в бік села Садове. Гончаров сів за кермо Ауді, він їхав попереду, показував дорогу. Ярмола була поруч, Черниченко на задньому сидінні, а за ними їхала Мазда. Микола, Вікторія і маленький Богданчик не знали, що їдуть до лісопосадки, що ніякої машини на продаж там немає, що людина, яка їде попереду, озброєна автоматом і має намір їх убити. Після лісосмуги на ґрунтовій дорозі Ауді раптом зупинилося. Гончаров вискочив з машини, схопив автомат і побіг у посадку, зайняв позицію для стрільби, а Ярмола пересіла за кермо і почала чекати. Мазда наближалася. Коли вона поїхала повз засідку, Альона загальмувала якраз навпроти того місця, де ховався Гончаров. Мазда теж зупинилася. І тоді Гончаров відкрив вогонь. Перший постріл, другий, третій, автоматна черга, ще одна і ще тридцять шість пострілів. тридцять шість куль вилетіло з автомата Калашникова того дня. тридцять шість разів Святослав Гончаров натискав на курок, знаючи, що в машині сидять чоловік, жінка і чотирирічна дитина. Скло розліталося, метал прошивали кулі, кров бризнула всередині салону. Микола Черевань намагався захистити свою родину, але що він міг зробити проти автомата? Кулі влучили йому в груди, пробили серце, ліву легеню, його руки, ноги. Відкритий перелом лівого стегна з розривом магістральних судин, переломи гомілок. Він помер від гострої крововтрати, намагаючись прикрити собою дружину та сина. Вікторія отримала кулю в голову. Головний мозок був розчавлений, смерть настала миттєво. А маленький Богданчик, чотирирічний хлопчик на задньому сидінні, куля пройшла наскрізь через його шию, травматичний розрив спинного мозку. Він не встиг навіть закричати. Коли стрілянина припинилася, в лісосмузі запанувала тиша, тільки дим від автомата і запах пороху. Гончаров вийшов з кущів, підійшов до простріляної Мазди, відчинив двері і почав забирати гроші. Гончаров наказав Черниченку копати яму. Олександр, той самий хлопець, якого село врятувало від страшної хвороби, взяв лопату, ту саму лопату, яку вони взяли з собою вранці, і почав копати.
Я викопав яму, Він займався в цей час буксируванням автомобіля Мазда.
А потім вони витягали тіла з машини одне за одним – Миколу, Вікторію, маленького Богданчика. Скинули в яму, прикопали землею, прикидали гілками зверху. Родина Череванів зникла під землею в безіменній ямі посеред лісосмуги. Їх просто закопали, наче сміття. Потім Гончаров спробував завести Мазду, але не вийшло. Машина була надто пошкоджена кулями. Тоді під'їхала Альона на Ауді, зачепила Мазду на буксир і відтягла її від місця розстрілу, і машину підпалили. О сімнадцятій годині хтось із місцевих побачив чорний дим від палаючої автівки на ґрунтовій дорозі, викликали пожежників. Ті приїхали, погасили, побачили понад два десятки отворів від куль у спаленому кузові і викликали поліцію. А трійця вбивць тим часом їхала додому. У машині вони ділили гроші. Гончаров розраховував на п'ятнадцять тисяч доларів. Саме стільки, на його думку, мав Черевань, але виявилося тільки шість тисяч. шість тисяч доларів і трохи гривень. За це вони вбили трьох людей. За це вони розстріляли чотирирічну дитину. Гончаров забрав собі більшу частину, близько чотирьох тисяч доларів. Альоні Ермолі дав щось біля півтори тисячі доларів і двадцять Черниченку двадцять п'ять тисяч гривень. Ціна трьох життів розділена на трьох. Альона згодом говоритиме в суді, що не розуміла спочатку, що Гончаров серйозно, що думала, він жартує, що хотіла його відмовити. Але вона сиділа за кермом Ауді того дня, вона везла їх на діло, вона чекала, поки Гончаров зайняв позицію для стрільби. Черниченко казатиме, що був під дією наркотиків, що просто виконував те, що йому казали, що не розумів, що відбувається. А Гончаров він взагалі змінюватиме своє свідчення, раптом з'явиться четверта людина в його версії, якийсь таємничий водій на «Фольксвагені», який насправді все і зробив. А він, Гончаров, просто допомагав другові. Суд не повірить йому. На суді слухали аудіоповідомлення банди.
Учусь і не метушись. Вообще, тупо.
Окей, не буду. Все.
Ой, ну да, це ж ми тепер не з такої сім'ї, ми з багатої. Ну то ще повторимо.
Добре, блядь.
Близько півночі п'ятнадцятого травня кума Марія Закалюжна зрозуміла, що щось не так. Телефони Вікторії та Миколи не відповідали вже майже добу. Це було не схоже на них. Вони завжди на зв'язку, особливо коли з ними маленький Богданчик. Марія написала заяву в поліцію Києва. Паралельно зв'язалася з менськими правоохоронцями. Розповсюдила пост у соцмережах. До поліції Києва також надійшло повідомлення від інших родичів. Описали ситуацію, що востаннє Вони виходили на зв'язок о чотирнадцятій тридцять три, потім телефони вимкнулися. Київська поліція негайно передала орієнтування своїм колегам на Чернігівщині. Почалися пошуки і одразу знайшли ту саму згорілу машину. За п'ятсот метрів від згорілої Мазди знайшли свіжу яму, прикриту гілками. Коли розкопали, там були вони, всі троє – Микола, Вікторія, маленький Богданчик. На місці події криміналісти знайшли гільзи від патронів, закривавлені речі, сліди взуття, сліди автомобільних коліс. І протягом доби всіх трьох підозрюваних затримали. Альону Ярмолу спіймали п'ятнадцятого травня ввечері на виїзді з Чернігова. Вона їхала на тій самій Audi к'ю сім. Святослава Гончарова затримали теж п'ятнадцятого травня, але вже в Житомирі. Він встиг поїхати далеко від місця злочину. Олександра Черниченка взяли останнім шістнадцятого травня в селі Вільшани. Під час обшуків вилучили зброю, боєприпаси, гроші. У Черниченка та Ярмоли знайшли ще й наркотичні речовини у великих розмірах. шістнадцятого травня ввечері о вісімнадцятій годині тіла Миколи, Вікторії та Богдана привезли в село Бірки, рідне село Вікторії, де живуть її батьки та сестра. Там їх і поховали разом у рідній землі. Суд тривав довго, дуже довго, були нескінченні клопотання від захисників. Альона Ярмола просила випустити її під домашній арешт, посилаючись на інвалідність та онкологічне захворювання, але суд відмовляв знову і знову. Гончаров у лютому дві тисячі двадцять четвертого подав клопотання про заміну тримання під вартою на примусове лікування в психіатричній лікарні. Писав про головні болі, галюцинації, говорив, що в СІЗО йому не можуть надати кваліфіковану медичну допомогу. Суд відмовив і в цьому клопотанні. Медичних доказів, які б підтверджували потребу в спецлікуванні, не було. Батьки Вікторії просили лише одного – довічного ув'язнення для всіх трьох, жодних пом'якшувальних обставин, жодного прощення. тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року колегія суддів Деснянського районного суду Чернігова оголосила вирок. Святослав Гончаров – довічне ув'язнення, позбавлення військового звання старшого лейтенанта. Олександр Черниченко – довічне ув'язнення. Альона Ярмола – довічне ув'язнення. Крім цього, суд зобов'язав засуджених виплатити родині Череванів компенсацію тридцять мільйонів гривень моральної шкоди, по п'ятнадцять мільйонів для батька Юрія Череваня та матері Олени Черевань, плюс майже шістсот дев'яносто п'ять тисяч гривень майнової шкоди. Батьки вийшли з зали суду з полегшенням, не щастям, яке там щастя, коли твоїх дітей і онука вже не повернути, але з відчуттям, що справедливість хоч якось відновлена.
Суд виніс вирок довічного ув'язнення всім трьом. Це максимальне покарання в Україні. Вони проведуть решту свого життя за ґратами, без права на дострокове звільнення, без права на помилування. Це була історія про родину Череванів, історія, яка потрясла всю Україну. Дякую, що ви її послухали. Будь ласка, напишіть у коментарях, чи чули ви про цю історію і що думаєте взагалі про неї. Також я нагадую, що у мене є телеграм-канал «Дівчина у подкасті», де я публікую анонси нових випусків і різні цікаві новини зі світу криміналу. І також у мене є Патреон, де ви можете підтримати цей проект фінансово. Я буду дуже вдячна кожному за підтримку. Бережіть себе, почуємося.